У Болградській громаді, що на півдні Одещини, попри війну продовжують розвивати крафтове виробництво. В цьому підприємців активно підтримує місцева влада, тому що йдеться про наповнення бюджету та створення нових робочих місць. Сьогодні у Болграді 27 крафтовиків, що працюють за різними напрямками. Один з прикладів – родина Русєвих, що відкрила підприємство «Балканські ястія» і готує страви балканської кухні.
Мы изготовляем суджуки, сушеницы, все это мы придумываем.
Ми виготовляємо суджуки, сушениці, карнак та іншу продукцію з сиров'яленого м'яса по рецептам балканської кухні.
Но вначале, когда мы начинали, у нас только из Болгарии, представители самой Болгарии.
Це наша фішка. А ще виготовляємо м'ясні напівфабрикати.
Это кебабчи, это кифте, это наденички. Это в замороженном виде они у нас, потом мы их жарим на скале.
Вони в нас є в замороженому вигляді, також ми їх жаримо на скарі.
Наше предприятие
Наше підприємство невелике. Спочатку працювали в основному члени сім'ї. Я з чоловіком, син, дочка із зятем. Так все починалося. А тепер є ще й робітники, які працюють у нас на підприємстві. Як родині Русєвих вдається розвивати підприємство під час Великої війни, просувати власну продукцію та відкривати нові робочі місця?
Постоянно, когда
Постійно, коли в Болграді проходять ярмарки, бізнес-форуми, ми завжди серед учасників. Намагаємося бути учасниками всіх заходів, на які нас запрошують, в тому числі міжнародних ярмарках та фестивалях. До Болгарії нас запрошували, були у Молдові і навіть двічі в Італії.
Очень много продукции мы отправляем по новой почте.
Дуже багато продукції ми відправляємо ще новою поштою у Київ, Одесу, Полтаву, Кривий Ріг, Тернопіль.
Киев, это Одесса, это Полтава, это
Але переважно за кордоном беруть нашу продукцію ті люди, які поїхали у зв'язку з війною.
у нас сейчас получилось, многие уехали, они заказывают своим родителям, и родители им отправляют.
Вони сумують за смаками батьківщини і замовляють балканські ястя.
И другие заказы у нас есть.
Батьки їм відправляють у Фінляндію, Угорщину, Іспанію.
Это Финляндия, это Венгрия, это Испания у нас.
Дуже багато продукції їде до Болгарії.
Ну, вот это. Болгария.
Наталія Русєва підкреслює, що потрібно завжди стежити за попитом і вносити корективи у виробництво.
Сейчас у нас есть.
Зараз в нас є не лише м'ясні делікатеси, а й соуси до м'яса, закуски, наприклад, слива до м'яса. На десерт варення з волоських горіхів, ще й лікери робимо. Пані Наталя розповідає, що останнім часом відкрито новий напрямок виробництва, якого спочатку не було.
Мы
Ми на свої обіди для туристів пекли традиційний хліб та помітили, що він дуже подобається. Відкрили новий цех. Робимо випічку з бринзою, зі шкварками, з часничком, за різноманітними домашніми рецептами. Крафт – це не просто виробництво, це культура і традиції. Протягом багатьох років родина Русєвих збирала цікаві експонати і створила музейно-дегустаційний комплекс, який залюбки відвідують гості та туристи.
Болградська міська рада проводить велику роботу по сприянню розвитку місцевого виробництва. Щороку у громаді відбувається фестиваль «Болград Вінфест», де широко представлені крафтові вина, продукти харчування, прикраси та багато іншої продукції. Працюють дві комунальні установи – Фонд розвитку підприємництва та туристично-інформаційний центр «Болград». Вони розробляють туристичні маршрути, проводять навчання крафтовиків, надають їм методичну допомогу. А ще в Болграді під час війни почали проводити міжнародні бесарабські економічні форуми, де кожен крафтовик має можливість представити свою продукцію.
В цьому форумі я участвую вже не перший раз, ще в прошлому році був подібний форум, я теж участвувала. Любий майстер, звісно, він хоче про себе заявити, він хоче показати свої роботи. Це нові знайомства і презентація себе, це по першу чергу. А вже і по-друге, як бонус, якщо щось продасиш, теж гарно.
Отже, розвиток крафту – це спільна справа майстрів і органів місцевого самоврядування. Як то кажуть, одна головня не горить, а купа палає.